Люденьки, всім привіт! Шоста ранку, Львів, і ми буквально щойно от зняли з автовоза два автомобілі, які приїхали з Німеччини в Україну для своїх нових замовників. Попередньо ці автомобілі були опубліковані в моєму телеграм-каналі, посилання на який завжди є під відео в блоці опису. Будь ласка, переходьте, підписуйтеся і слідкуйте за новими пропозиціями. Що цікавого у нас сьогодні приїхало? Почнемо з Октавії, вона була опублікована раніше, це у нас середина дві тисячі вісімнадцятого року, два літра турбодизель, у нас семиступінчатий робот ді кю триста вісімдесят один, автомобіль має перефарбовані рівномірним шаром оце крило праве переднє, праві двері і праві задні двері. Без шпатлівки, без ремонту, без якогось там суттєвого удару, просто якась була косметика. Як бачите, є топова оптика, є у нас камера асистентів, тобто у нас автомобіль ще й асистентами заряджений. Цікавий колір, який зараз, на жаль, погано видно, це графітовий, темно-сірий, топові ліхтарі позаду. Це у нас зима, колеса встановлені не оригінал шістнадцятого розміру, і тут ну, практично нова гума на цьому автомобілі зимова встановлена. Далі всередині у нас сто вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Із асистентів круїз-контроль, є підігрів лобового скла, підігрів сидінь, топова мультимедійка Columbus дев'ять і два дюйми, вибір режимів, ще електрична кришка позаду, паркувальний асистент. Цей автомобіль чоловік замовив для своєї дружини. Ще у нас акустика Кентон, дзеркала зі складуванням, ну тобто доволі таки непогана комплектація у цього автомобіля вийшла. І в Україні загальний підсумок по цьому автомобілю з усіма витратами і на номерах, тобто зі сплатою пенсійного фонду, виходить новому клієнту у шістнадцять тисяч п'ятсот євро. Другий екземпляр – це у нас Volkswagen Golf сім дві тисячі шістнадцятого року, середина року. Це у нас Golf сім в комплектації All Star. Дуже багато їх було в подібних комплектаціях, в подібному виконанні. Складування дзеркал, як бачите, підсвітка в дзеркалах, галогенна оптика проти туманки, парктронік перед-зад, повністю не фарбований у нас кузов. І що цікаво, у цього гольфа, що у нього пробіг, що доволі незвично для восьмирічного вже автомобіля, який приїхав з фірми, на рівні ста сорока п'яти тисяч кілометрів. Оригінальний, перевірений по сервісам, по офіційному сервісу.
Тому з цим питань якби немає ніяких абсолютно. Ну і стан автомобіля відповідний, хоча зараз доволі темно, що сидіння, що кермо, що всі елементи керування тут в дуже гарному стані. Мультикермо, звичайний круїз, у нас механіка п'ятиступінчата, а значить під капотом у нас один і шість турбодизель ще на сто десять кінських сил. Discover Media у нас з навігацією, підігріви сидінь, двозонний клімат в автомобілі, повторюю, складування дзеркал, ну і отака комплектація. Та, у нас тут шістнадцятого розміру колеса, сталеві з зимовою гумою також дуже непоганою, але всередині у нас олстарівські отакі колеса лежать уже шістнадцятого розміру з літньою гумою. Тобто це автомобіль, якби, от як його дилер отримав, максимально швидко, можна сказати, цей автомобіль опинився у нас в Україні. От зараз п'ятниця сьогодні, а здається, в понеділок чи вівторок він був тільки опублікований. Дуже швидко вийшло його оплатити, у перевізника поруч був автомобіль. Саме тому <laughs> от під кінець тижня, незважаючи на проблеми на кордоні, вже в Україні. Та у All-Star ще характерна така структура, малюнок на сидіннях, дизайн тканини. Отакі два автомобільчики, друзі, приїхали з Німеччини в Україну. Забув по гольфу сказати, тринадцять двісті євро його підсумок на номерах з пенсійним фондом з реєстрацією для нового власника вже в Україні. Така інформація, гадаю, вам була цікава. Якщо так, то, звісно, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте під відео. І до нових зустрічей, до нових відеопропозицій автомобілів з Німеччини.